Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись питання, який етап очікується в майбутньому. Подивимося спочатку, для кого цей розклад. Для людини, яка сама по собі сонячна, позитивна, не, не йде по головам для досягнення своїх цілей. Для, це людина самостійна, впевнена собі, займається якимись практиками, можливо, для здоров'я, можливо, розвиває свій інтелект якимсь чином, можливо, вивчає себе. І ця людина щось задумала в процесі свого, свого вдосконалення, можливо, розвитку свого, для того, щоб досягнути чогось кращого. Для кого цей розклад? Так, для людини, яка так, працює дійсно над покращеннями, прямує до того, щоб повністю, та, напевно, вже володіє, повністю керує своїм життям, реалізує якусь ідею, вдосконалює її, напрацьовує нові навички для покращення, професійні вміння. Дивіться, вже дуже багато чого досягло, по сімки пентаклів вгорі залишилося деякі деталі просто доопрацювати. От для такої людини цей розклад. Отже, який етап очікується в майбутньому? Який етап очікується в майбутньому? Так, по вісімки жезлів. Ага. Людина хоче вирішити свої питання, які, як вийти з обмежень, тобто є якийсь вибір у людини, вибір когось між двома людьми, вибір чогось між двома, наприклад, роботами, між двома якимись певними заняттями. Обмеження тут були, то скоро це все вирішується, скоро йде розв'язання цього питання. Людина сама обере, вирішить, спираючись на свій досвід, Переглядаючи всі можливі варіанти, убезпечивши себе від неприємностей, ну, спираючись, звісно, на свій досвід, можливо, навіть на чий ще досвід. Так. Дивіться, тут або працювати буде людина ця в команді з кимось, або, знову ж таки, йде по двійки кубків, е, такий приємний період, можливо, нове знайомство, можливо, романтичне е, побачення, можливо, просто з партнером або чоловіком е, романтика якась. Так, до неї будуть проявлятися люди. Дивіться, дуже приємно, який етап. Людина працює над виходом з ситуації, можливо, тут навіть обирає не тільки з двох ситуацій, певних, з двох можливостей, з двох людей, обирає, з ким зв'язати свою долю, тобто кого обрати в даній ситуації. Прояв буде людини, і цей прояв, можливо, очікуваний. Жінка ждала прояву саме цієї людини. Можливо, імпонує ця людина їй більше серед тих двох, кого вона обирає. І сповнюється почуттів, дивіться, в королеву кубків, перетворюється, інтуїція дуже добре розвивається, можливо, сни якісь будуть снитися. І якась, дивіться, тут на обох картах риби, якесь бажання здійсниться. Тут вона прагне до здійснення цього бажання, воно їй здається дуже великим, можливо, важко треба або довгий час іти, або не вірить в те, що це можливо збутися, малий <laughs> відсоток віри в неї, але це все-таки відбудеться. Тобто ця людина, для якої я викладала сигніфікатор, дійсно своє бажання якесь реалізує, велике, яке не вірила, що воно здійсниться. Ну, давайте, який етап очікується в майбутньому. Угу. Допомога буде. Дивіться, допомога буде залікувати серце. Хтось або щось ранило цій людині сердечко, можливо, своєю критикою, якимись словами несправедливими або дуже критичними якимись. Можливо, поведінкою, вчинком людина ранила їй сердечко. Чому, власне, ви і закриваєтесь від о, всього світу, тільки перед собою відкрили двері, щоб можна було йти. То тут, дивіться, можливо, це стосується поїздки. Хтось поїде в поїздку, яка от прибере оці негативні думки, зациклення на неприємностях. Можливо, хтось навіть допоможе, або купить квиток, або запропонує поїздку.
Так, то тут буде допомога. В цілому, дивіться, непогані карти. Мені такі подобаються. Гарні події. Давайте подивимося ще пораду. Порада. Так, якась звістка йде про гроші або надходження невеликих фінансів, можливо, невелика прибавка до зарплати, можливо, там премія невеличка накапала, можливо, додаткова. Це те, з чим ви, е, так, оскільки це порада, працюйте з розумом. Працюйте з розумом. Е, гроші до вас дійсно прийдуть, ви працюєте на це. Угу. Результат буде. А ну, чи будете ви вдоволені цим результатом? Результат буде від того, що ви робили, вам будуть надходження. Це не означає, що це стосується тільки фінансів, це може емоційний якийсь план, можливо, почуття, ви кудись вкладували, вкладали свої сили, енергію, час в розвиток чогось і отримаєте плоди. Вісімка кубків. Це для вас щось нове. Нове, але це дорога в краще. Це дорога в краще. І, звісно, працюйте з розумом. Дивіться, якщо і будуть у вас не зовсім такі результати, як ви хочете, але це буде тільки промеж, проміжним етапом, і ви вийдете в дев'ятку пентаклів. Тобто ви досягнете чогось приємного, те, що вам сподобається. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.